Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на тиждень, 1-7 квітня. Початок квітня в нашій країні очікується надзвичайно спекотним через південно-західні вітри, які принесуть тепле повітря з Балкан та країн Середземномор'я. Спекотна погода подекуди супроводжуватиметься грозовими дощами. Хоча у другій половині тижня на півночі очікується короткочасне похолодання. Південь буде зачеплений незначною мірою. Однак, починаючи з кінця тижня, новий субтропічний потік повітря підвищить денні та нічні температури по всій країні. Тож давайте детальніше розглянемо, якою буде погода у перші дні квітня. У понеділок, 1 квітня, погода в Україні залишиться м'якою. На заході та півночі України вдень пройдуть невеликі дощі, а в деяких районах з грозами. На решті території буде сухо. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень від 20 до 25. На заході та в деяких південних областях вночі від 10 до 15, вдень 22-27. У цю пору року доводиться обходити бруд біля ополонок, шукати проходи між проталинами. Якщо вночі зірок не видно, можна чекати теплої погоди. Якщо день вітряний, то й весь рік буде таким. У цей час у небі з'являються перші шуліки. У вівторок 2 квітня у західних областях вночі невеликий дощ, вдень місцями короткочасні дощі, подекуди грози. У Карпатах можливий мокрий сніг. Вітер південний, південно-західний 7-12 метрів на секунду. Вночі місцями пориви 12-20. Температура вночі від 8 до 13. У західних та південних областях місцями 14-15 градусів тепла. Вдень від 21 до 26. На півдні та в частині Криму 27-28. На крайньому заході 13-18 градусів тепла. Наші пращури у цей день зранку виносили з домів на вулицю яскраві льняні вироби, розвішували їх на тинках, воротах, хвіртках, прикрашали гілки берези. У цей час бувають перші грози. Більш ранні бувають 23-31 березня. Розпускається сіра вільха, якщо немає морозів. У багатьох птахів на початку квітня починається шлюбний період. У середу 3 квітня на заході та півночі пройде невеликий дощ, а вдень також і на сході. На решті території без істотних опадів. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів на секунду. На заході та півночі пориви від 15 до 20. Температура вночі плюс 4, плюс 9. На півдні та сході плюс 7, плюс 12. Вдень від 14 до 19 градусів тепла. На південному сході від 18 до 23.
За народними прикметами, якщо у цей день при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. З цього часу починають набухати бруньки смородини, з'являються білі плиски. У четвер, 4 квітня, невеликі опади можливі у північних областях та вдень у Карпатах і на Закарпатті. Вітер переважно західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 5 до плюс 10, на заході від 1 до 6 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 10-15, у південних та східних областях від 16 до 21, на півночі від 4 до 9 градусів тепла. На підтвердження теплої весняної погоди у народі складають багато приказок, наприклад, опівдні бурульки пускають у сні сльози пекучі. Сьогодні зазвичай сонце завжди починає яскраво грати, з дахів крапотить, сині хмари вказували на тепло і дощ. Перший квітневий дощ воза золото вартий, говорили наші пращури. У п'ятницю 5 квітня вдень у західних і південних і центральних областях пройдуть дощі. На решті території без опадів. Вітер західний і північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 3 до плюс 8, у північних областях місцями заморозки від 0 до мінус 3. Вдень 13-18 градусів тепла. У південній частині та в Криму від 17 до 22. Птахи були носіями різних прикмет, у тому числі і погодних. Тому у давнину, як тільки птахи повертались з теплих країв, селяни зазивали їх на ганок, годували крихтами хліба, зернятками, насінням льону. Наші пращури помітили, якщо перелітні птахи летять дружними зграями, весна хорошою буде. У суботу, 6 квітня, на більшій частині території України, крім південних та центральних областей, невеликий дощ, місцями гроза. У суботу, 6 квітня, на більшій частині території України, крім південних та центральних областей, невеликий дощ, місцями гроза. Вітер змінних напрямків, швидкістю 3,8 метри на секунду. Температура вночі від плюс 5 до плюс 10, вдень від 13 до 18 градусів тепла. На заході та півдні від 18 до 23. У давнину помітили, якщо ніч тепла, весна дружна буде. Якщо зійде до цього дня сніг, значить назовсім, якщо ні, пролежить ще тиждень. У неділю 7 квітня в Україні опадів не очікується через високий тиск. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від 18 до 23 градусів тепла. У західних областях місцями від 24 до 26.
У цей день відбувається третя зустріч весни. Якщо 7 квітня вітер, іній і туман – до неврожайного року. Якщо сніг на дахах є, так буде він ще через місяць у полі. Якщо холодно, слід чекати 40 ранкових морозів. Гроза – до теплого літа. Небо безхмарне, сонце яскраве, бути літу грозовому. Відлига – багато морозів попереду. Якщо ніч тепла, весна рання буде. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе вам тепло та багато сонячних днів. Насолоджуємось весною разом та підписуємось на канал про погоду.